Так, друзі, доброго дня. Очередне відео. Вибачайте, що не так часто знімаю. Що в нас в плані дня? Хотів вам зняти чесний обзор на ось такий трактор Ловол 1054D. Він 21-го року випуску. Трошки вже старуватий. Купували ми його в компанії Техноторг. І хочу вам розказати, як воно і що воно. Уже 1,5 роки працюємо. Може, в когось буде, як то кажуть, бажання замінити МТЗ, так як це є аналог, в принципі, ну, по своїй силі, скажімо так, там 892, 1025. І хочу вам зняти обзор, щоб ви могли, подивившись це відео, зробити якісь свої висновки щодо цього трактора. Так, ми зараз трошки знімемо, зараз заведемо його і трошки поміняємо ракурс, так як він тут стоїть у дворі. Ну, не дуже зручно, скажімо так, його міняти і обійти, і зайти. Будемо заводити. На вулиці десь приблизно, я не знаю, може градусів. Та, ну, розтає, на сонечку розтає, може там градус там, чи скільки температура. Так. Зараз спробуємо його воспламенити. І поміняємо трошки ракурс і будемо тоді далі знімати. А ну, чи заведеться цей дракон. Зараз трошки свічі придержимо. Книжку не читав, звичайно, скільки їх потрібно тримати, так як воно тут. Трошечки попрацює і підключимося вже в новому місці. Так, друзі, ми перемістилися трошки в інше місце.
З чого ми почнемо? Давайте з загальних характеристик. Тут приблизно 105 китайських коней в цьому тракторі. Як це все відчувається? Він трошки сильніший, ніж МТЗ 892. В нас, в принципі, МТЗ такий є, тому є з чим зрівняти. Біжить швидше з любими, в принципі, агрегатами, він біжить швидше, ніж звичайний МТЗ. Так, далі. По мотору, в принципі, питань не було. Зараз на робітку приблизно 700 моточасів. Що можна сказати? В принципі, перше, давайте почнемо з недостатків, а завершимо перевагами. Перше, що я можу сказати по цьому трактору. В принципі, трактор непоганий, але в ньому є ряд недостатків. Одним із недостатків, я вважаю, таких найвагоміших є гума. Тобто 700 моточасов він, в принципі, проїхав, і гума тут, в принципі, ну, дуже сильно вона стерлася. Це, можливо, така особливість, можливо, всі трактора, які йдуть із новою гумою, вони саме йдуть із такою, ну, не дуже, скажімо так, якісною. Ну, от що вам сказати, на МТЗ не так стирається гума, так як на Ловолі. Но в ньому було багато дуже транспортних робіт. Тобто він з-під комбайна з прицепчиком з 2ПТ-С4 він возив зерно. І по трасі він мотався, звісно, трошки. Резини тут, в принципі, ну, я не знаю, на рік може ще хватить. Може і не хватить. Задня гума, в принципі, більш-менш, вона не так старається. А передка, звичайно, тут, в принципі, немає. Далі, наступним недостатком або ж перевагою, я не знаю, самі, в принципі, судіть як краще. Недостатком я вважаю, що, точніше як, це перевага, що тут, в принципі, в масляній ванні фільтр. В плані обслуговування, в плані дешевизни це економічно, ну, вигідніше, чим міняти звичайні сухі фільтри. Тут він у масляній ванні, але в з'єднанні, де касети уплотняються саме з оцими металічними половинками, тут резинка в нас розбита вже. В принципі, 700 моточасов він откатав, резинки тут нема. Оце є один такий недолік. Тому, якщо ви вважаєте, що вам сухий фільтр краще, воно може там не така там трошки і конструкція вся, воно може і ходить. Але ж, ну, самі розумієте, потрібно буде купувати фільтра. Далі, Горловина заливна, вона знаходиться не дуже в зручному місці, не дуже зручному, але можна з цього виходити, залить солярку є як. Тільки тут так само резиночка під кришкою бака, вона так само дуже поганої якості, їй, в принципі, вже все, її потрібно замінювати. Ну, ми планували робити ТО, тому, я думаю, ми созвонимося із фахівцями Техноторга. Не знаю, може навіть знімемо, як вони будуть обслуговувати цього тракторця. І побачимо, що вони нам, чи вони привезуть, чи є воно в наявності, чи немає його в наявності. Так, будемо йти далі. Капот я, мабуть, не буду відкривати, бо тут трошки льоду намерзло. В принципі, я думаю, ви, ну як, та в багатьох обзорах можете побачити, що тут стоїть кондиціонер, тут стоїть пачка радіаторів, все тут, в принципі, з мотором, ну, питань ніяких немає. Все воно все грамотно зроблено, вже не так, як у МТЗ. Решоточка стоїть отут, і, скажімо так, перед водяним радіатором. Решоточка задержує крупне листя, там солому і, ну, те, що все, те, що пролізло через оці ось сіточку, та, що на капоті знаходиться. В принципі, питань немає. Ти його можеш все акуратно порознімати, видуть там по обслуговуванню мотора, як то кажуть, питань взагалі ніяких. Друзі, забув сказати, тут знаходяться два баки, один він з однієї сторони, а другий з другої сторони. В принципі, я не знаю ємність їхню, ну, 100 з чим-то літрів. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? В принципі, цього недостатньо на цілий день роботи. Так що вважайте, будь ласка, на це. Так, друзі, далі, що я хочу акцентувати на чому вашу увагу. З навіскою, в принципі, як такових питань немає. Юмазовська серга тут можна встановити, якщо ви, в принципі, якщо таке є бажання. Тут був тягово-щепний пристрій такий ще додатково в нас, ми його зняли, так як він, ну, нам по ненадобності. Далі кріплення цього центрального винта. Заводська тут така скобочка. Вона, звісно, все обламало, його поламало, зараз тимчасово все на проволочині. Хотів я увагу вашу звернути ось на що. Є в нас таке питання, може це підкажете в коментарях, хто користується ловолами. В нас вони перестали мазатися, де циліндри прокручуються, ось ці пальчики. Так само, як і отут одна якась перестала мазатися, там де вал усієї, ну оцих ось, скажімо, роги, де навіски крутяться. Попровертало в них втулочки.
Я не знаю, це чисто в нас, чи рідко ми мазали, старалися, в принципі, частенько його все мазати, але воно не, скажімо так, не... Ну, чомусь воно не вихожує. Може, слабо воно там запресовано, може як, не можу сказати. Так, з наступних недостатків, що я хочу сказати, на ньому, на цій навіски Ловола, на ній немає ні позиційного, ні силового ніякого регулювання. Тобто, якщо нам потрібно обмежити навіску на якійсь висоті, тут передбачені хлястики, і ви, в принципі, ну, як вони називаються, обмежувач ходу штока циліндра, чи як він там правильно по-научному. Тобто їх можна там опускати, і якоби вони тут нажимають на блокировку, перекривають, в общем, канал, що циліндр більше не дає опускатися навісці. Бо на деяких роботах це потрібно, і тому звертайте увагу, тут якби то функція така є, но хотілося б, як то кажуть, щоб було це все трошки іншим, як то кажуть, способом це все було реалізовано. Хотілося б. Ну, такого нема. Так, далі. Хотів би ще вам показати, в принципі, тут три виходи із навіски, ну, то есть з гідравліки. Ми можемо так само любі сюди пристрої підключити. Тут роздільна ванна гідравлічна, тобто гідравліка окремо від коробки, тому ми, в принципі, можемо не сильно переживати, якщо десь там щось чуть-чуть попаде не такого масла, як потрібно. Є виходи на причіп, на повітря. Так що, в принципі, ми можемо його агрегатувати із любим причепом, який має тормозну систему пневматичну. Так, друзі, продовжуємо. Коротенька буде предісторія. Коли цього тракторця нам купували, ну як ви знаєте, кожен власник хоче отримувати техніку нову, хоча б, скажімо, хоча б нову в ідеальному стані. Не кажучи вже про беушну там, чи куплену десь там в других, ну, скажімо, з рук. Ну, не тут то було, компанія Техноторг і тут зуміла відмітитися, <laughs> скажімо так. Так як, і, мабуть, вона, ну, одна тільки предоставляє ці трактора на українському ринку з офіційних представників. Може, ще де є, хто не знаю, напишіть в коментарях. Але і вони тут відмітилися. В общем-то, як вийшло? Привезли трактор, я його зігнав із трала з цього.
Трошки таке, трошки проїхався туди-сюди, бо там солярочки не дуже було багато. І що я побачив? Що в новому тракторі немає ось цієї ось кришки, яка знаходиться на дверці. Тобто на одній стороні вона є, а на іншій стороні нема. І видно, що тут, знаєте, як різьби ну, на той, різьби нарізані, і тут вона більше всього, що навіть була. Но чомусь вже до мене її <laughs> не стало. Був запит, я хотів купити цю кришечку, ну, чи дозаказати, чи як би там, чи гарантії, хай вони якось її доставлять. Ну, звичайно, цього всього не відбулося. Як то кажуть, слава Богу, що хоч так. Ну, нічого не відповіли, сказали, що її просто немає, її і не було. Ну, можна було, звісно, трошки впертися. Ну, я не захотів, так як це, ну як, елементик декору такий, він, в принципі, ні на що, звичайно, не впливає. Так, з компанією Техноторг, в принципі, да, були деякі питання. Так, ще із наступних нюансів, що, в принципі, мені не дуже подобається, це, в принципі, покраска цього трактора. На деяких металічних, скажімо так, деталях краска облущується. Що, в принципі, йому не так багато часу, не так багато він працював. Видно, що воно пофарбовані деякі деталі без ґрунта, без нічого, чисто краскою на метал, на голий, і то не знаю, чи він був навіть вичищений. Оце таке із недостатків. В принципі, поки що це все. Так, друзі, переміщуємося в кабіну. Одне з самих таких основних недостатків, я можу сказати, що оце ось крісло. Воно, по-перше, що воно теліпається в усі сторони, по-друге, що воно дуже сильно, в принципі, рипить підо мною. Так, що хотілося би сказати по цьому трактору, по органах керування. Цей трактор має три діапазони, два вперед і один назад. Реверса тут немає. І тут потрібно вибирати якусь передачу і діапазон назад, тоді він, в принципі, їде назад, скажімо так. Цей рычаг, що знаходиться на діапазонах, він не синхронізований. Тобто, коли потрібно переключитися між цими діапазонами, потрібно повністю вставати. Чотири передачі, ті, що знаходяться на другому рычагові, вони всі ну, синхронізовані. В принципі, в ходу переключаєшся, ніде нічого не гречить, ніде нічого, в принципі, не, ну як, проблем з цим немає. Тут ще з органів керування є також переключати ну, між зайчиком і черепашкою, скажімо так, Понижені і повишені, грубо кажучи. Но вони тут реалізовані так, як ходозменшувач в будь-якому іншому тракторі. Коли переключаєшся на черепашку, то він поїде дуже повільно, дуже повільно. Ну, так як з фрезою працювати там чи ще з чимось, в принципі, це ну як, гарна річ. Гарна річ. Передок включається, ось рычажок є вперед включений, назад виключений ручничок. Ну, в принципі, питань з цим немає. Хотілося б мені ще пару слів сказати про оцю ось, скажімо так, про цей клімат, печечку оцю, що тут включається. Кондиціонер, звісно, присутній. Дуже гарне це, в принципі, діло, мені подобається. Одне, що не подобається, це коли літом працюєш, то скла дуже багато в кабіні і сонце потрапляє, тобто, однак воно, ну як, припікає, ну, в руки, скажімо, хоч і тут, в принципі, прохладно в кабіні. Далі, з недоліків можу сказати по цій кабіні одне, те, що тут дуже погано реалізовані ось оці ось воздуховоди, вони не обдувають скло. Вони не обдувають скло. Вони ось тут, в принципі, вгорі знаходяться, їх неможливо відрегулювати, щоб вони, в принципі, якось працювали на скло. Вони, в принципі, гарно і дмуть, ну як, потік повітря дуже гарний, в принципі, хватає цього, але дуже погано вони скло, то есть обдимають. Коли сиро або коли прохладно, коли ти включаєш печку, то, в принципі, в салоні треба довгенько, щоб він поробив, щоб відпотіло скло, щоб можна було щось через нього бачити і щоб воно хоч якось воно, в принципі, щоб видно було. Так, друзі, що хотілося б ще сказати. Коли трактор приганяли, коли я його зганяв саме із тралу, <laughs> я вижав щеплення, думаю, надо ж завести, надо ж завести, бо якось же його туди заганяли, правильно, значить там солярочка якась є, думаю, зігнати мені хватить, там буквально минутку якусь зігнати. Но ще одна з'явилася проблема. Коли я вижав щеплення, я зрозумів, що воно просто, ну, в повітрі. Я нажимаю щеплення, а воно нічого не вижимає. Тоді ж, звичайно, заглянув під панель. Там випав пальчик той, що щеплення, ну як, той, що педалі з тягою фіксує. Прийшлося ще там трошки помудохатися, щоб той пальчик уставити, не хотілося мені всього розбирати. Ну і напишіть в коментарях, як ви думаєте, це, ну, нормальне відношення саме до видачі техніки, що коли ти сідаєш, ти не можеш навіть його завести, бо там Просто випав пальчик і не можна навіть щеплення натиснути. Так, друзі, а тепер перейдемо саме до плюсів цього трактора. Можливо, ще щось із мінусів не сказав. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто користується такою технікою. В принципі, більше мінусів, скажімо так, дуже грандіозних я по ньому не бачу. А плюси його давайте ми зараз озвучимо. Самий більший плюс цього трактора — це, звичайно, ціна. Так як коли ми цікавилися імпортною технікою і хотіли купити New Holland, ну, тобто кейса, ну, в общем, хто який би там краще був для кого. Ми поцікавилися, то цей трактор стояв набагато дешевше, чим ті. Це один з плюсів, за який, в принципі, цю техніку і люблять. Ще однією з перевагою цього трактора я можу назвати його світло. Робоче світло тут, в принципі, дуже і дуже гарне. Так як ми працювали на МТЗ, то ми, в принципі, знаємо прекрасно, як там світло все реалізоване, як воно там все світить. Ну, тут світло, звичайно, дуже гарне, дуже гарне. Робочі фари, ті, що знаходяться на кабіні, вони просто, просто прекрасно світять і вперед, і назад, тобто питань по цьому немає. І ще ж давайте не будемо забувати, що цей трактор, в принципі, він вже набагато, скажімо, новіший, трошечки досконаліший. По комфорту тут, в принципі, все добре, так як, ну як, незважаючи на те, що там сидіння таке не дуже гарне, по комфорту він таки зручний, набагато зручніший, ніж МТЗ, бо тут, по-перше, є кондиціонер, його не потрібно за додаткові кошти ніякі встановлювати, він тут працює дуже гарно, дме холодом прекрасно, тут питань по цьому поводу немає. І, в принципі, ти себе відчуваєш вже, ну як, скажімо, трошки вже більш людиною, чим в МТЗ. Кабіна тут, в принципі, дуже, ну, скажімо так, вона величенька. Закриваються двері всі тут, в принципі, дуже щільно. Пиль в салон, в принципі, не попадає. Звичайно, коли ви відкриваєте назад скло там, або ще що, щоб подивитися там за вашими органами причепними, якими ви там працюєте, то, звичайно, ця вся пиль, ну, потрапляє в салон. Але ж, ну, давайте скажемо так, не відкривай вікна, і воно все буде добре, будеш герметично закритий і не буде потрапляти сюди ні пилюка, ні, ну, дуже, дуже все, ну, продумано, скажімо так, зроблено. Що мені ще подобається в цьому тракторові, я можу сказати із його плюсів, це те, що тут акумулятор стоїть попереду трактора.
Він зразу тут за фарами знаходиться, стоїть внизу, так само як тут вимикач маси. Його заміна і обслуговування взагалі питань ніяких немає. Тобто він стоїть спереду, капотик приоткрив і все, що хочеш, можеш достати, можеш поміняти. Ну, дуже це все зручно зроблено. Що ми можемо сказати ще із плюсів? Тут фільтра, всі, що на ньому стоять, всі, скажімо так, всі на різьбі нового зразка, вони всі замінюються дуже просто. Ну, звичайно, вони трошки коштують грошей. Але це, скажімо так, допомагає в обслуговуванні в якому сенсі. Бистріше все набагато робиться. Тобто ніде ніяких, считай, вставочок немає, все поприкручував, пооткручував, там закачав солярочку, завів і поїхав, в принципі, працювати. Як ви бачите, тут одне із переваг — це те, що виведений вже воздухозаборник на гору, тобто на рівні кабіни, в принципі, пилі туди багато не потрапляє. Уже я можу сказати, що це плюс, так як в МТЗ, ну, я думаю, хто робив, той зрозуміє мене, навіть на ходу видно, коли, ну, досить пилі багато, на ходу навіть видно, що туди пиль потрапляє і, ну, трошки воно хужіше зроблено. Можна, звичайно, і на МТЗ це все переробити. Ну, розглядаємо зараз трактора, в якому вони стані з заводу поставляються. Що хотілося б сказати по розходу цього трактора? Я не можу сказати, чи це плюс, чи це мінус. Воронки обертовим плугом Veles Agro 3+, з передплужниками він, в принципі, в районі 20 літрів бере солярочки. В принципі, це, ну, я вважаю, що це нормально. Ну, тільки ж глибина до 30. Десь в районі 27 там сантиметрів, оце буде 20 літрів солярки приблизно. Так що, хто буде купувати, можете розраховувати на ці показники. Ну, може, в когось там літра, там півлітра будуть відрізнятися. Ну, це ж залежить саме від площі, від якої ви, ну, на якій ви працюєте. Так, що хотів би ще сказати по поводу того, хто вибирає цей трактор під саме посівну, тобто під сівалочку. Я не знаю, ми не практикували, так як в нас сіє трактор МТЗ. Тут дуже, в принципі, малий запас між баком і саме колесом. Невеличкий зовсім, сантиметрів, я не знаю, там, ну, до 10 приблизно сантиметрів його Ну, саме ця відстань. І я не знаю, чи можна буде його переставити в колію, скажімо так, міжряддя, щоб він не ну, як, трошки, ну, не так рядки топтав, бо він набагато ширший, звичайно, чим МТЗ. Практики такої не було. Хто користується, звичайно, напишіть, чи він стає у міжряддя, чи він не стає, бо так як, ну, баки таки тут трошки мішають. Так, друзі, що я можу сказати по силі цього трактора? Звичайно, він набагато виграє, коли його зрівнювати з МТЗ 892. Коли він орав на пониженому діапазоні на другій передачі, то я МТЗ звичайним міг його, ну, 892-м, зміг його догнати, порівнятися в швидкості тільки на п'ятій передачі. Він приблизно десь в районі там 9 кілометрів їхав по швидкості. Тут, звичайно, в ньому спідометра немає. Вже в новіших моделях, мабуть, вони постачаються, ці трактора із спідометром. Ну, він, звичайно, дуже браво йде. Бо звичайний МТЗ, ну, ви самі, я думаю, зрозумієте, що обертовим таким хорошим плугом з передплужниками, то він, звичайно, не піде на п'ятій передачі, щоб зрівнятися швидкості з цим трактором. Він, звичайно, йтиме на четвертій. Тому, в принципі, я думаю, що я і основні моменти сказав, які я хотів по цьому трактору, по всіх його плюсах, всіх його мінусах. Звичайно, вам вирішувати самим, чи потрібен вам такий трактор в хазяйстві, чи не потрібен. Звичайно, ми, в принципі, поки що ми ним задоволені. Так як в нього всі мінуса такі, ну вони не дуже вони критичні, скажімо так, можна з цим змиритися, пожертвувати трошечки якістю, трошечки якимись десь умовами в тракторі, бо, звичайно, він коштує набагато дешевше, ніж якийсь імпортний трактор. Тому я думаю, що в мене однодумців такі є і серед вас в коментарі. Напишіть, кстати, в коментарях, хто вважає, що цей трактор в своїй ціновій категорії є одним із найкращих. Ну, я вважаю, що так само, як і Юто, так само, як і Ловол, вони, в принципі, досить непогані представники в своїй ціновій, скажімо так, категорії для окремих якихось неважких задач. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте, звичайно, коментарі під відео. Я коментарі всі читаю, буду радий вас там почути. До побачення!